Вітаю! Це інструкція, як скасувати дію попередньо зареєстрованих ключів в податковій, саме для приватівських ключів це відео. Тобто в нас є такий момент, що коли ви подаєте звіт в податкову або там якийсь запит, там фіксується ключ, і він фіксується в податковій до моменту, поки не закінчиться. І ось якщо ви цей ключ загубили, зробили, не знаєте, який з них ключ правильний, відповідно, краще скасувати дію старих і зробити новий, щоб там довго не розбиратися. Отож, ми заходимо на кабінет платника податків, щоб побачити, який саме ключ нам потрібно залишити. Авторизуємося. Я обираю Приват. Ось, в мене є мій ключ, і тут в нас є його серійний номер. Цей ключ нам треба залишити. Далі. Авторизуємося на сервісі АЦСК Приват. Авторизуємося через ПриватБанк. Заходимо, ось тут у нас є профіль, увійти. Є. І нам потрібно меню сертифікати. Заходимо на сертифікати, і ми маємо всі наші діючі ключі. Нас цікавить файловий підпис. Або якщо ви підписували хмарним до того, він також буде зафіксований в податковій. Ми скасовуємо всі, що нам не потрібно. Отож, дивимося. У нас є ключ діючий, яким ми хочемо надалі користуватися. Серійний його номер 5E98 4D. І ось наш цей ключ 5E98 4D. Якщо хочете, можна прям звірити, але це цей ключ, це 06, наприклад, це 06, тому що я його тільки створила для прикладу. Відповідно, всі решту нам потрібно скасувати. Я обираю всі, лишаю невибраним діючий ключ, яким я хочу надалі користуватися. І тоді просто подаю заявку на відкликання. Ось тут кнопка «Відкликати». Натискаємо кнопку «Відкликати». Підписуємо цю заявочку на відкликання діючим ключем. Вводимо пароль. Все відкликалося і можемо, в принципі, далі користуватися. За деякий час, можна за пару годин, можна на наступний день вже користуватися діючим нашим ключем в кабінеті платника податків. Ним подавати звіти, підписувати заявки.